Близько половини чоловіків України після п'ятдесяти років страждає на іншу проблему, яка якраз таки стосується цього органу, на аденому простати. А після вісімдесяти років цей показник може сягати навіть до дев'яноста відсотків. Серед причин такого захворювання гормональні зміни, пов'язані з віком, і спадковість, і малорухливість, що теж дуже важливо, тому треба займатися спортом. І незважаючи на те, що це доброякісне утворення, воно може серйозно погіршувати якість життя, тому аби вчасно виявляти його і позбуватися, рекомендовано проходити а, регулярні профілактичні а, огляди. Аденома простати – це не онкологія. Онкологія, хоча, звичайно, взагалі дуже часто плутають аденому простати з злоякісною пухлиною. То і то, в принципі, пухлина. Аденома простати лікується. І є різні абсолютно методи лікування. Аденома простати хтось вважав раніше, що це, ну, доведеться з цим жити. Але ні. Вона, звісно, це не смертельний вирок, але серйозно а, погіршує, а, погіршує якість життя. І ми зараз розберемося взагалі, як з цим е, боротися.
Вітаю.
Олег Стаховський, е, ой, Олександр Стаховський, дякую вам дуже.
Олександр, да.
Е, лікар-уролог у нас в студії.
Можна сяду, да?
Е, ну, звісно, навіщо стояти? Так, е, ви до нас принесли деякі тут свої реквізити, але ми давайте пізніше про нього поговоримо.
Реквізит, реквізит прям. І, і ваш, ваш, абсолютно. Давайте хай це прожить тут.
От про е, чоловіче. Знаєте, моя колега, ми від неї усамітнилися тут для того, аби поговорити про чоловіче здоров'я, тому що не прийнято про нього говорити при жінках. Знаєте, з вами тут е, чоловіча аудиторія нас подивиться, але жіноча послухає, тому що е, чоловіка може направити до уролога дуже часто жінка, сказати, тобі варто перевіритися, піти.
Ну, в нашій країні в першу чергу вона буде першою, хто відправить.
Першою, хто відправить.
І за руку приведе.
І за руку проведе, так, це правильно. Скажіть, будь ласка, Олександре, е, які перші можуть бути, скажімо так, ознаки того, що чоловікові варто піти на чекап і перевірити своє е, чоловіче статеве здоров'я, тобто перевірити е, простату? От які можуть бути, я не знаю, що, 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 що відчуває людина, тобто, що є дзвіночком?
Ну, дзвіночком, насправді, статеве здоров'я перевірити дзвіночком, я думаю, що ми самі догадуємося, що може бути. Да? Якщо якісь проблеми в статевому житті, треба йти перевіряти статеве життя.
Ні, ну дивіться, от я чому згадав, у мене в двадцять п'ять років проблем в статевому житті не було, але в мене діагностували застойний простатит.
Це, це ж здоров'я. Але ж, прекрасно, але ж на то у вас були якісь болі, мабуть, дискомфорт при сечовипусканні, правильно?
Ні, взагалі ні. Я просто прийшов на без...
Тоді, тоді можна ми залишимо ваш простатит поза ефіром, тому що ми, ну, тому що, чесно, я не хочу зараз на, на всю Україну розказувати про вашу історію, добре?
Добре.
Ну, це, вона, типу, не показова.
Добре. Окей.
Е, якщо ми говоримо про якісь застійні явища в простаті, з віком простата збільшується в розмірі, перекриває канал Сечовипускання і струмінь сечі, той струмінь, який ми бачимо, коли мочимося, він погіршується з віком.
Так. Угу.
Потім починаються труднощі при сечовипусканні, тобто труднощі ініціювати перше сечовипускання. Потім з віком люди починають вночі прокидатися один раз, потім два рази, потім три рази.
Угу. Угу.
І це все симптоми, які є симптомою аденоми простати.
Угу.
Насправді, насправді, симптоми аденоми, вони дуже сильно дуплікують інколи і симптоми онкології простати, яка так само є доволі поширеним захворюванням.
Так. Так.
Але ми сьогодні говоримо просто про захворювання простати у, лю- у літньої людини українця. Да?
Угу.
І оця аденома, вона може бути сьогодні виявлена, коли відмічаються зміни у чоловіка з піти помочитися.
Угу.
Це ключова штука. Якщо ви бачите кров в сечі, це теж дзвіночок, який треба піти до лікаря.
Угу.
Але ключовий момент сьогодні – це вік. Вам має вік.
Вік все ж таки.
Тобто з віком у всіх буде збільшуватися і е, частота і збільшення і простати, і частота появи аденоми.
Угу.
Ви самі сказали, що в вісімдесят років майже у всіх аденома є. А вона майже є у всіх. Єдине, що просто комусь вона заважає мочитися, комусь вона проходить безрезультатно.
Погіршує якість життя або не погіршує?
Якість життя – це наше суб'єктивне відчуття. От нам щось заважає якісно жити. Ми йдемо до лікаря і кажемо: лікарю, я вже не можу п'ять разів вночі прокидатися, це понижує мою якість життя.
Угу. Так.
Це симптом, але якість життя – це в кожного відносно своя. Да? А хтось прокидається раз на ніч, і для нього це трагедія, а хтось прокидається три рази, і це все нормально. Тобто оці моменти ми сьогодні, в принципі, фіксуємо. Якщо людина хоче покращити це, це ми можемо змінити, якщо з цим пов'язана аденома. Е,
Яким чином, одразу, вибачте, що переб'ю, так, ви сказали, е, дійсно, багато чоловіків, особливо після п'ятдесяти, знають, що таке аденома простати, слідкують за своїм чоловічим здоров'ям.
абсолютно.
Новітні методи лікування аденоми простати, які існують, буквально коротко розкажіть.
В нас на сьогоднішній день в Україні декілька методик представлено. У нас є унікальна методика сьогодні, прям сама свіжа нова, це парова абляція простати.
Детальніше, як це, що це означає?
Парова абляція простати сьогодні відбувається шляхом тонкої голки впорскування пару в клітини, в тканину простати. Отже, ми по каналу заходимо, бачимо, де саме збільшена ця простата.
Прямо пар е, в тканину самої простати?
Да, а прям пар, прям рідина. Тобто це рідина, це природні, це
Так, мені аж боль, у мене ж емпатичний біль з'явився.
Це лік... Дивіться, але це сьогодні максимально міні-інвазивне лікування. Тобто ага. Сьогодні любе лікування простати, навіть якщо воно не агресивне, воно все одно має в собі якусь там резекцію, видалення тканини там, або енуклеацію. А тут просто маленькі проколи, пар впорскнули, пар в... некротизував тканини, вони зменшились в розмірі, простата відступила, і людина адекватно мочиться.
Угу.
Це сьогодні такий найприродніший, найостанній такий метод лікування. І він реально сьогодні в Україні вже є. Є ще декілька методик міні-інвазивних так само, які досить ефективно працюють в нашій країні, і вони вже давно рутинно зустрічаються.
Угу.
Але ця методика, мабуть, така найсама, сама, сама, сама остання, сама гаряченька, про яку можна сказати.
Угу. Слухайте, круто, дуже цікаво. А, Олександре, ви принесли, я бачу, з собою певний е, реквізит.
Реквізит. Реквізит, да.
Що це таке?
Слухайте, в нас же ж не може, ми ж, ми ж, ми ж, на теле, ми ж не можемо рекламувати нічого.
Що ми зараз будемо?
Це трімер.
Так, ну, марку не треба називати.
Не треба, абсолютно, тому що ми ж не брали, мабуть, з них гроші за рекламу, я переживаю. Е, значить, дивіться, ми весь місяць листопад відрощували вуса.
Ні, не брали.
Коли я кажу ми, це ті люди, яким не байдуже чоловіче здоров'я.
Угу.
Е, да, це всесвітній флешмоб.
Таке як флешмоб? Ого, ми не знали, я не знав.
Оце, оце дуже дивно, тому що ми тільки в Україні останні десять років це робимо.
Я б теж відростив.
Просто на- мені здається, що на, от на Т Р К Київ я ще не ходив. Я був скрізь на телеканалах, у вас ще не був. Ми відрощуємо вуса, інформуємо чоловіче населення, інформуємо населення навколо нас про проблеми чоловічого здоров'я.
Угу.
Аденома може бути однією з проблем. Рак простати більш часто ми інформуємо, тому що аденома людей не вбиває, вона погіршує якість життя, але онкологія, на жаль, вбиває.
Угу.
І сьогодні отакий дзвіночок, щоб сказати, чому ми говоримо про рак простати, це якраз я відростив вуса, бачите, це привід прийти до вас, збрити ці вуса, бо місяць закінчився.
Угу.
А,
А довго ви ці вуси відрощували?
ну, це ж місяць, місяць листопад.
А рівно місяць.
Значить, дивіться, давайте підемо, повернемося назад. Базова концепція. Місяць е, новембр, да, в світі називається місяцем Мовембер.
Yes.
Мо – це вуса англійською мовою.
А, yes.
Акція називається Мовембер, це всесвітня акція інформування суспільства про проблеми чоловічого здоров'я.
Так.
Рак простати, аденома і так далі.
Так.
І весь місяць ми їх відрощуємо. Я, мої колеги відділення урології з Національного інституту раку, мої колеги-лікарі інші. І взагалі небайдужі чоловіки сьогодні в світі, вони відрощують вуса, змінюють свій зовнішній образ. І коли вони змінюють, ви запитуєте, а чого це ви вуса почали відрощувати? Такі, як, ти що не знаєш про акцію Мовембер, про рак простати, про чоловіче здоров'я? І люди такі, ні, не знаю. Дзвіночок – це наголосити людям, що якщо вони ніколи не ходили до лікаря, особливо чоловіки після п'ятдесяти п'яти років, вони мають це зробити. Тому що сьогодні, на жаль, в нашій країні дуже погана ситуація саме по онкології простати.
Значить, ми привертаємо до цього увагу. Місяць Мовембер закінчився і час зголити вуса.
І час голити вуса.
Тобто ми зараз будемо голити вуса?
Да, в, в, let's start.
Ну, let's start. Мовембер пройшов, починається December.
Давайте. Значить, в мене тут є такий класний реквізит ваш.
Ну, це ми вам видали.
Телека... Да, звісно, ви мені да, да, да.
Найкращий реквізит.
Такий, такий, такий.
Треба, до речі, починати продавати ось такі брендовані.
Я думаю, що треба.
Треба починати.
Я, чесно, ми, нам, нам складно уявити, як це зробити в прямому ефірі, але ми зробимо, ми зробимо тут, да, ми зробимо тут.
Так. Нам спокійно.
О, я не буду це робити, пробачте.
Хочете, я вам побрию?
Так, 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 да. Мені, мені, якщо можна, я сам. Може, може, у вас же ж вус немає.
Я вмію дуже добре робити.
Значить, у вас же ж немає вус.
Що-що?
А, так, ви, ви готові, да?
Тому я, бо, тому я добре це роблю.
Буде якась там барабанна щось тут?
Навіщо нам барабан на дріб? Так. А можете так трохи дивіться, я вам поясню телевізійно, як краще зробити.
Покажіть мені, як, як треба, да? Як краще, да? Якраз це буде ефектно.
От я вас зараз ось так проверну трошки, так?
А так можна було, да?
Та, звичайно, можна. От я думаю, зараз наші режисери скажуть мені, одразу вас і ця камера зніме, і ця камера, і загальний план.
Клас. А куди дивитись? В дзеркало.
Е, дивіться у дзеркало собі, займайтеся своєю справою спокійно.
А, окей, давайте ми тоді спробуємо це зробити максимально швидко, щоб ми ще поговорили трошки, правильно?
Так. Ну, просто е, голіть так.
Ох. Так, Олександре, сиплються ваші вуса.
Ніякої реклами.
Зникають вони, як і проблеми з чоловічим здоров'ям.
А, проблема з чоловічим здоров'ям залишилась, ви ж розумієте.
Ну, я сподіваюся, ми з вами здорові.
О,
Ми ж не про нас з вами. Ми вуса відрощуємо, тому що люди страждають.
Ну, так, люди страждають, ну, вуса зсипаються,
ага. А проблема залишається.
проблеми залишаються. Ну, сподіваюся, що ті люди, які зараз дивляться нас, принаймні їх спонукатиме піти до лікаря і зробити перевірку.
Ну, ми ж це, оце, ми ж оце...
Для того, аби упередити появу проблем, щоб їх менше було.
Слухайте, ми ж в прямому ефірі все це робимо якраз заради тих людей, які, я сподіваюся, це подивляться.
На цю серйозну жертву пішли.
І, і, да, і сходять до лікаря.
Олександре, що вам сказати?
Нам треба, щоб вони ходили до лікаря.
На таку серйозну жертву ви пішли. Відростили, відростили е, вуса, а тепер їх зголили. Олександр, я вам дуже дякую, що ви до нас е, завітали. Олександр Стаховський, лікар, лікар-уролог.
Дякую.
Дякую. Ну, погода хороша сьогодні у нас, я сподіваюся, Світуся, правда?